І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Максим на T26E5 Patriot, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас преміум тяж, американський преміум тяж. Так, і наскільки я ось пам'ятаю, я думаю, ви поправите мене в коментарях, якщо я помиляюся. Це акційна машина, бо є в нас T26E5, а є у нас T26E5 Patriot, так? І ось саме Patriot можливо було отримати за якийсь івент, і зараз його можна отримати за бони, так? Поправляйте ж, звичайно ж, мене в коментарях, якщо я помиляюся, бо ви у мене <laughs> експертні експерти, так? А простий T26E5 це просто преміум машина, яку в преміум магазині можна придбати. І вони, мені здається, нічим не відрізняються. Тут у нас, ну, таке собі бронювання в лобі, але під такими раціональними кутами у нас бронювання, що за рахунок наших чудових КВНів ми можемо нормально танкувати. І танкуємо ми маскою гармати, так, вона величезна, вона майже на всю башту. Тому, ну, ось так виїжджаємо і починаємо перехлопушувати. Тут лише, наскільки я пам'ятаю, досить невелике у нас шкода від пострілу, як для тяжа, але для восьмого рівня, ну, такі там є у нас танки, які вибивають, ну, саме тяжі вибивають по 240, так? Ну і пробиття 230, таке ще собі задоволення, але під калібри за рахунок швидкості снаряду, я думаю, що... А, тут і швидкість снаряду невеличка, так? Ну, за рахунок того, що це під калібри, вони пробивають. <laughs> Граємо ми не в топі, граємо ми проти дев'яток. Отже, покажемо все своє скіліще, покажемо, на що здатен цей танк. Так? І лише в нього який іще мінус, я так скажу, що в нього рухливість. Бачите, він таки повільно, повільно собі рухається, але він може продавлювати напрям, він може грати від КВНів. Ну, багато плюсів, так? Більше, напевне, плюсів, чим мінусів. Поки що у нас тут така, ну, серйозна перепалка, тут багато суперників приїхало, наших братішів теж нормально, там, я так розумію, що ззаді прикривають нас чи ні? Не ззаді, там лише бачимо, що Вафентрагер стоїть, але він стоїть там на поверсі, він цих верхніх перехлопушує потихеньку, ну, відпугує. А суперники не можуть ніяк зібратися в кулак, щоб на нас поїхати. Я думаю, що вони вже хочуть це зробити, є у них така можливість, і вони б могли б тут нормально так шухера навести. Але поки що вони, бачите, теж Намагаються грати від позиції. Не дуже чудово це в них виходить. <laughs> Так, наш герой вже настріляв 2000, вже натанкував майже 2000. Це по бронюванню, я казав. Тому що, ну, дивіться, я колись дивився там різних блогерів, і вони розповідали, що це картон, туди-сюди. Але коли я його зустрічаю, от в такі дуельні дуелі, ось де прикриваєш своє НЛД, то його дуже-дуже важко пробити. І я так розумію, що і навіть командирську башенку. Тут уже бачу, понаглішали суперники. Понаглішали суперники. Чому? Тому що наш герой тут сам залишився. <laughs> Нашому герою тут знадобиться все скіліще, все вміння, щоб перебити. Тут бачимо, і двохствольний вже приїхав, і ну це буде тут зарубіще таке, що... Я думаю, що наш герой тут впорається. Вже бачимо тут жодні шотні. До побачення. Один ворог знищений, 3436 настріляно, майже 3300 натанковано, знову ще один шотний приїжджає, і ми за рахунок... Ну, КД, мені здається, що КД тут непогане, так? Дуже швидко перезаряджається, як для тяжа. І це чудово, і бачимо зведення. Ну, багато плюсів, поки що більше плюсів, чим мінусів. Чудово, розібралися ми тут з цією армадою, яка на нас поперла. Ну, як армада, три танки, так? Якщо б всі три танки зразу ж виїхали з усіх сторін, об'єдналися, то вони б, напевне, перехлопушили. <laughs> А так вони в лоб виїжджали і нічого не могли зробити. Бачимо, помітили, що наш герой тут впорався, і наші братіші такі приїхали. Ну що, поїхали, поїхали вперед. Та, да, допоможи. <laughs> А коли на нашого героя тут виїхало три танки, так вони навіть і не згадували про нього. Ну, герой битви вже герой битви буде. Так, три вороги вже знищено у нас. Чудовий настрій, ми на восьмому рівні вже майже 4000 настріляли. Просуваємося вперед. Просуваємося вперед, і тут за рахунок КВНів ми ще й перестріляємо тих, хто буде попереду стояти під цією гіркою. Т-103 зовсім не реагував на цей постріл. Ну, дуже повільно реагував, йому, напевно, треба було вже відпетльовувати. Там ми бачили, що ще й Вафентрагер десь там попереду стоїть. Там його десь його зараз підсвітить. Оцього ми зараз, я думаю, кобру ми зараз від УВНів, ну, просто дуже легко. Ось Вафентрагера нам підсвітили. 4 знищено. 4 знищено. Давайте вже 4000 і настріляємо. Так, ну з коброю там б'ється наш братіш, поки ми пострілюємо. По дальнякам непогано так стріляє, зведення чудове, перезарядка чудова.
А, до речі, давайте так ще. Така у нас буде розмова в коментарях. Ви ж, мабуть, вже всі прочитали новину, так, що тестять там ап багатьох преміум машин 8 рівня. Так? Ну, я так розумію, що там майже всі будуть преміум танки апнуті. Тож і цей танк апнуть. То ви уявляєте зараз, наскільки це імбіще, так, а яке воно буде далі. І там, наскільки я розумію, що будуть нерфити, ну, це ще не точно, це ще тільки тести, але, ну, буде цікава ваша думка, що ви про це думаєте. Там будуть нерфити Чіфтейна та раннього. На мою думку, що, ну, дещо з цього було б просто чудово <laughs> ввести в гру. Добре, дякую за реплей, класний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.